Віктор Григорович, доброго дня. Сьогодні хочу поговорити з вами про рецесію ясен та дізнатися, що це таке, і як з нею боротися. І давайте перше для глядачів, що таке рецесія ясен простими словами.
Влад, привіт. Загалом це зменшення висоти ясен. Що вона виникає? Слухай, ну факторів багато. Це можливо як і за неякісного протезування, за особливості прикуса, за неналежної гігієни, травмуючих факторів, теж немаловажно, або неправильної гігієни.
Тобто можна сказати, що це природне є. У кожної людини буде рецесія.
Ну, де є природне, може бути неприродне. Так, з віком є такі зміни, де проходить зменшення висоти. Але більше всього факторів це у нас місцевого характеру.
Як це?
Ну, давай розберемо так, що ясна, просто так вони нікуди не уходять.
Угу.
Спочатку уходить кістка, а за нею вже спускаються і ясна. І ми
Тобто це рівень кістки спускається.
Ясна просто так у воздухі стоять не можуть. На чомусь опираються. Що це виникає, це вже інше питання.
Давайте ще раз розберемось. Є умовно біологічний процес, це як?
Давай розберемо фактори, які впливають. Впливають це місцеві фактори, тобто куріння, травмуючий фактор, недостатньо правильна гігієна, тут неадекватне протезування, особливості прикуса, звичок, або це проходить з віком, коли вже немає такої циркуляції сосудів, немає живлення кістки, вона потихеньку атрофірується, зменшується і ясно спускається. І ми бачимо вже переход коронки зуба емалі на дентін корня.
Угу. Угу.
І це йде у нас рецесія.
А підскажіть, от у нас тут є приклади з інтернету і...
Ну, Влад, ну давай розберемося, кожен окремий випадок має свою яку-то причину.
Угу.
Внизу, якщо це внизу, на нижніх передніх зубах, то, що ми спостерігаємо, то це є уздечка нижньої губи. Вона високо прикріпляється, в моменті розмови, прийому їжі, вона дергається, дергає, дергає, спускається і йде потихеньку-потихеньку йде планомірне зменшення. Дискомфорт, кровотеча, і людина відчуває холодне, гаряче, і естетично це не дуже красиво.
Угу.
Забрали цей фактор, зупинили, і далі вже вирішуємо питання, як це все восстановити.
Угу. Ось, а коли мені потрібно звертатися до вас як стоматолога? Бо якщо я погляну в зеркало, в мене, ну, я бачу, є як десь ясна, невеличко зменшилась.
Ну, ми ж в зеркало дивимося кожен вечір, кожен ранок.
Угу.
Ми взагалі люди симетричні. Ділимося по центральній лінії на праву і на ліву частину.
Угу.
Якщо право з лівою відрізняється, це вже який-то є сигнал. При зверненні до свого стоматолога, виявленні, він вже більш детально може вам сказати, що йде процес, чи може у вас це було вже фізіологічно.
Угу. Тобто, якщо в мене вже кровотечить,
Ну, кровоточивість – це вже є флажочок, що треба йти щось не те. При звичайних умовах у нас ясна не кровоточить, десь є якась причина.
а що ось коїться, якщо кровоточить?
Якщо звичка з зубочисткою погратись, то кожного дня наносимо травму, йде тиск на кістку і процес запускається. Зменшення кістки, зменшення ясен.
А які саме є фактори появлення цієї рецесії?
От доїбався. А якщо фактор неправильний прикус, то тоді вже тут грає роль як чрезмірне тиск на зуб, а зуб передає тиск на кістку, і тоді вже кістка зменшується і зменшується висота ясен.
Тобто як тиск, є сильний тиск, і у нас зуби друг з другом стикаються і здавлюють кістку.
Кожен зуб має свою мікрорухомість. При неправильному прикусі, неправильно кусаємо, і тиск передається не на всі зуби, а на конкретно на який-то один. І він приймає на себе, передає на кістку, і далі йде процес, то, що ми говорили, що зменшення кістки, зменшення об'єму ясен. При правильному ортодонтичному лікуванні напруга вирівнюється на всі зуби, і цей фактор устраняється.
А як може впливати гігієна, ну, неправильна гігієна, наприклад, чищення зубів на ось і появлення теж рецесії?
Ну да, тебе яка зубна щотка? Тебе яка зубна...
Я у вас придбав. <laughs>
А, друзі, я тобі подарив класну щотку.
Ну так.
От, ну давай візьмемо м'яка.
Вона м'яка. М'яка, так, тоненька, м'яка, і вона не викликає дискомфорту, коли я чищу. Але в мене, якщо поглянути стару мою щітку, вона така, знаєте, як розплюснута. Вже отак от.
Ну, да.
Це щось.
Вибір зубної щітки це є фактором, і ще правильне виконання процесу очищення зуба від нальоту. Якщо ми просто беремо рухи вперед-назад, вперед-назад, ну, це трохи неправильно. Звернись до гігієніста, він покаже, які правильно треба робити рухи, в якій послідовності, і як довго, і підбере для тебе допоміжну щотку, бо те, що я тобі подарував, ну, раз в 3 місяці хоча б треба її міняти.
Угу.
Вона в тебе якого вже кольору?
<laughs> Ну, поки що білого.
Ну, дивись, індикатором того, що заміни щотки є її колір. Якщо вона трошки пожовтіла і вже починається, як ти кажеш, трохи не тої форми, яка була спочатку, да, то треба її поміняти, звичайно.
Щетина не тої форми вже.
Чрезмірно жорсткі щотки, ну, звісно, буде тобі випилювати, нароби біди.
Чи може стати фактором рецесії карієс, саме захворювання?
Звичайно, це при карієсі корня йде інфекція з превеликим задоволенням, має поживну речовину, яка включає в собі як свою кістку, затримка їжі, йде лізіс, тобто зменшення нашої кістки, яка тягне за собою ясна. І що треба робити? Карієс ми ж лікуємо, треба це все діло вибрати.
Угу.
Тобто ми задіваємо тканини, які знаходяться в дуже великій близькості з яснами, і не дає змогу пролікувати це все без втрати якогось об'єму ясен.
Угу. Тобто ми переходимо до лікування. Саме ми казали, що На якому етапі треба лікувати вже рецесію?
Лікування треба розпочинати якнайшвидше, бо в запущених моментах ми вже нічим не зможемо допомогти. Це якщо вже видно, рецесія дійшла до половини корня або, як кажуть, до верхушки, коли вже зуб болтається і деякі приходять, треба зробити, закріпити.
Угу.
Як? Там тільки видалення.
Угу. Тобто ось як лікування проходить рецесія.
Лікування тільки хірургічним методом. Закриття рецесії і поновлення живлення кістки, щоб не було далі виникнення цього процесу.
А звідки береться тканина, пересаджується?
Це можливо або місцево закриття рецесії тільки в даній локації, або береться клап трансплантант з інших місць, як правило, це піднебіння, і перекривається рецесія в іншому участку.
Тобто з піднебіння?
З піднебіння береться клапт і переноситься в те місце, де це потрібно зробити. Ну, загалом не треба затягувати, іначе це ускладнює нашу роботу і впливає на подальший результат.
Угу. А який найстрашніший випадок може бути, якщо затягнути з рецесією?
Ну, як довше ви не звертаєтесь, тим складніше нам. Навіть можна втратити зуб, абсолютно білий, красивий. Білий, красивий, блядь. Красень зубчик. Чим раніше людина звертається, тим краще буде результат. І якісніше, естетично, функціонально. Це буде просто ідеально. Якщо вже ми бачимо, що там півкорня оголилося і людина просить, зробіть мені так, як було, ви знаєте, це вкрай тяжко і іноді навіть неможливо. Так що звернення не затягуйте.
А чи може визвати ось така ситуація запалення і деструкцію інших зубів?
Ні, в даному випадку можна віднести від того, що неправильне чищення. Я би відніс таку ситуацію до того, що людина боялася більше, ніж якийсь був процес. І знизу, і зверху, справа, можливо, це просто особливості прикуса. Якщо не бачити всієї картини, то тяжко сказати, що виникло в даній ситуації. Можна віднести, що це було неправильна гігієна або навіть особливості прикуса.
А чи можна якось вилікувати рецесію та відновити ясна, мабуть, у домашніх умовах?
Що?
<laughs> Ну, вдома можна?
Дома? Ні, дома нічого не зробиться.
Ні, ну я ж хочу це.
Да, в домашніх умовах можливо тільки свічку поставити. Ясно, назад не вернуться.
Тобто вони не відростають назад.
Не піднімаються, ніяк не зробиш. Наша основна задача – треба поняти, откуда воно йде, в чому причина. Все це взаємопов'язано. Якщо на нижніх зубах це може бути уздечка нижньої губи, забирається цей фактор, зупиняється і потім відновлюється обратно. Якщо це неправильна гігієна, гігієніст підбирає зубну щітку, зубну пасту, методику лікування і далі вже йде хірургічне лікування.
Тобто, як так підсумувати, вдома нічого не можна з цим зробити, і треба йти на консультацію до спеціалістів.
Звичайно, краще звернутися.
Тобто, давайте на правах реклами хочу вставити, що якщо глядачам потрібно Щось зробити з рецесією, і чи ви бачите щось з зубами і ви не знаєте, що з цим робити, ви можете безкоштовно звернутися на консультацію в артстоматологію, і вже вам нададуть план лікування, яка знаходиться в місті Херсон, на якої на вулиці.
200 років Херсона, 41. А.
І ви проведете консультацію і вже скажете, що робити пацієнтам далі.
Ми проведемо комплексне обстеження і надамо план лікування.
І взагалі, чим раніше звернутися, тим краще буде результат і можна позбавитись проблем.
Будь ласка, не затягуйте.
Це головна порада.
Головна порада.
І наостанок, які базові поради, рекомендації ви можете дати, щоб уникнути рецесії?
Ну давай, ну якщо йде рецесія десни, ну хорошо, в дальніх участках її не видно. Ну, тут спереді ми ж як чистим, ти ж бачиш на стан своїх ясен.
Угу.
Ну, звертаюся увагу, звертаємо. Ми бачимо, бачимо. Появилась чутливість зубів. Відчуваємо, відчуваємо. Воно ж просто так з неба не падає. Звернуться багато факторів, можливо, це і не рецесія. Але є привід узнати, в чому причина. Також рецесія йде ж, тобто за коронок. Десь неправильно прилягає коронка, йде інфекція, йде убиль кості, тоді виникає рецесія. Теж треба звертати увагу. Надо, надо. Шкідливі звички. Так, ми не можемо заставити бросити курити людину. Тютюн теж впливає. Він впливає опосередковано за що того, що йде звуження, потім розширення сосудів ясен, порушується циркуляція крові, порушується живлення кістки, зменшення кістки, зменшення ясен. Такий циклічний процес. Так воно виникає. От кожній ситуації передує якась дія. Це закономірно. Або місцевого, або загального характеру. Травма, прикус, гігієна, привички. Загалом рецесія виникає тоді, коли немає живлення кістки. Та це залежить від ясен, їхньої товщини. Наша задача основна – це дати живлення кістки, тобто збільшення кровотечі в даній ділянці. При ранньому зверненні передумов, щоб получився офігенно класний результат, набагато більше, чим коли вже запущені стадії, і ясна убігли там аж до верхушки, і це все треба повертати обратно, тяжкувато. Заздалегідь зробити – це невелика така маніпуляція, яка виникає прям такі катастрофічні болісні відчуття.
Тут у нас ми можемо бачити коронка, вона...
Да, тут одним із факторів на нижній щелепі це з великою вірогідністю, це коронкова частина, яка дала поштовх до рецесії. Також, от дивись, якщо на даному кейсі От розбирайся. З одної сторони ми бачимо, з другої теж бачимо. В порядку. Другий зуб трошки має наклон, пішла рецесія, теж бачимо. А з іншої сторони ми не бачимо. Тобто тяжко сказати, тільки бачучи тільки одну функцію, одну сторону, не дивлячись на іншу. Можливо, це така звичка. У людини було більше приділяти увагу жорсткою щоткою з одної сторони, ніж з іншої. Тяжко сказати. Але звертатись треба було пораньше. Ну, було не було, рецесію ми маємо. Тобто, бачиш, як клик випирає.
Угу.
Тобто, іменно він стоїть трошечки в неправильному положенні, що дало поштовх до рецесії. Оголення. І таке часто густо.
А що в такій ситуації потрібно робити?
Треба закривати рецесію. Треба аналізувати товщину слизової оболонки і далі вже підбирати метод лікування. Тут варіантів вистачає. Можливо, спочатку і не вдасться закрити цю рецесію без підготовки. Тобто зробити треба стовщення, збільшення товщини ясен, а потім вже працювати над тим, щоб її закрити.
Хочу подякувати на те, що відповіли на запитання, розказали, що таке рецесія і про всі ці фактори, які впливають на це. Але я розумію, що потрібно звертатися за допомогою фахівців і не просто не відкладати. Якщо є які невеличкі симптоми, вже кровотечі, то 100% йти на консультацію, а там вже розбереться. І щоб не затягувати з цим.
Звичайно, на початкових етапах звернення дає дуже великі переваги. І нам легше, і пацієнту дешевше.
Глядачі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал і можете переглянути інші наші відео. І до зустрічі в наступних відео.
До побачення.